Слава Ісусу Христу! Нехай Бог береже вас!
Миру всім! Поговоримо про справжній сенс Пасхи, про який мало хто знає. Ви знаєте, Христос був розіп'ятий за гріхи людства, помер, спустився в пекло і воскрес із мертвих на третій день. І сьогодні ми чуємо всюди: Христос воскрес, воістину воскрес. Але мало хто знає, що таке Великдень. Для багатьох це просто Пасха з яйцями, але Великдень – це перехід зі смерті в життя, з прокляття в благословення. І Він двері в небеса, Він шлях, істина і життя. І ніхто не приходить до Батька Небесного тільки через Нього, через Ісуса Христа. І кожен, хто вірує в Ісуса Христа, має життя вічне і на суд не приходить. Бо Ісус одним приношенням назавжди зробив досконалими освячуваних. І ви знаєте, дуже важливо зрозуміти, що Ісус, Він приніс одну жертву і назавжди зробив нас досконалими. І якщо наша Пасха – це Ісус Христос, то закони Божі, вони мають бути прописані у серці і розумі. І якщо ми прийшли до церкви і в нас є якась погані думки в голові, якась залежність, то це говорить про те, що ми духовно ненароджені, це говорить про те, що ми, можливо, навіть духовно мертві. І чому це так відбувається? Просто треба розібратися зі своїми залежностями, зі своїми божками, зі своїми думками і наблизитися до Господа.
Так, тобто маємо розібратися з ідолами. Якщо в нашому житті на першому місці все, що завгодно, але не Ісус Христос, то які мають бути результати? Маємо розуміти, що Ісус Христос нам потрібний не тільки один раз в рік, так, а Ісус Христос потрібний кожного дня, тому що Ісус дає життя, Ісус є світло, і як і сказано про те, що пізнаєте правду, і правда вас зробить вільними.
Амінь.
Амінь.
Амінь.